Кам'яний Іван Франко у п'ятиметровій мантії. Студентський флешмоб «Просто неба». Відзнаки від спікера українського парламенту Володимира Литвина. Саме так відзначили у Львові 350-ту річницю заснування найвідомішого вузу Західної України – Національного університету імені Івана Франка. День народження навчального закладу традиційно відзначають 11 жовтня, починаючи з 1999 року. Саме того дня указом президента України Львівському державному університету імені Івана Франка надано статус національний. Освічені громадяни – окраса батьківщини – незмінне гасло «Альма-Матер». Нині в університеті здійснюється підготовка фахівців за 16 галузями, 52 напрямками та 91 спеціальністю. Функціонує 130 кафедр. У довжелезні сторінки історії Франкового вузу вписані прізвища і першого президента України Михайла Грушевського, він тут викладав історію з 1894 року, і незмінного каменяря Івана Франка, був студентом вузу з 1875 року. Загалом стіни університету стали рідними для тисяч випускників, які творять історію не лише нашої держави. Ольга Дейнека теж здобувала освіту у Франковому вузі, тому і не залишилася осторонь святкувань.
Філософські і богословські факультети, два десятки викладачів та півтисячі студентів, здебільшого поляків. Так починався Львівський університет.
Не лише там римо-католики вчилися, чи греко-католицьке населення місцеве в цьому навчальному закладі вчилися також і православні, правда, інкогніто. Серед наших відомих таких людей, так, які навчалися в той час, то, очевидно, ми не можемо оминути Богдана Хмельницького, от, який навчався в єзуїтській колегії у Львові.
Львівський університет перші 100 років повністю контролювали єзуїти. Саме звідси починається історія Львівського університету. Ось у цьому приміщенні поруч костела по вулиці Театральній була єзуїтська колегія. З роками навчальний заклад почав шукати і займати все нові приміщення. І лише у 1919 році головний корпус Львівського університету переселився ось сюди, до будинку, де раніше був Галицький сейм. Ось ці інструменти нині експонати музею університету, адже саме цим будівельним реманентом і зводили сейм. Та це лише невелика частина. Загалом тут зберігається більше 800 унікальних пам'яток, а також документи і технічні прилади. Серед них найстаріший ось цей телескоп, який є найновішим надбанням музею. Та найцінніші ось ці маленькі книжечки. Так виглядали залікові та дипломи 100-200 років тому.
Документи називалися книжечки легітимаційні або латиною індекс лекціонум. Там була вклеєна фотографія студента чи студентки, Прізвище, місце народження, а також перелік тих предметів, які студент чи студентка прослухали впродовж навчання, без оцінок, лише із зазначенням годин, кількості годин і підписом професора.
На цих світлинах можна спостерігати, як змінювалися студенти та викладачі рік за роком. А ось цих 50 портретів галерея ректорів поки що не повна.
За 350 років в університеті ректора обирали понад 210 раз. Я кажу понад, не точну цифру, це пов'язано з війнами і такими незрозумілими ситуаціями, коли ректора обрали, а він не приступив до обов'язків чи щось подібне.
Складною і багатогранною була історія установи, співзвучна з історією міста. Спочатку основною мовою викладання була латинська, а до 70-х років позаминулого століття викладали переважно німецькою мовою.
Порівняно з попереднім єзуїтським періодом, Йосифінський університет вже був класичний навчальний заклад з такими чотирма факультетами, як філософський, богословський, права і задекларовано було також утворенням факультету медицини. Зразу скажу, що факультет медицини через брак коштів фактично відкрився через 100 років офіційно, хоч існували, певно, хірургічні школи, інші такі лабораторії, які займалися медициною.
А вже з 1939 року університет носить горде ім'я Івана Франка. Письменник навчався тут на філософському факультеті. А от Михайло Грушевський, якого вважають першим президентом України, був професором Львівського вишу. Сучасний університет – це майже 40-тисячна сім'я. На 18 факультетах навчається 33 тисячі студентів. Нині в університеті готують від біолога до хореографа.
В нас в університеті є більше ніж 90 напрямів, і, по суті, це всі ті напрями, які є дуже популярні серед майбутніх студентів, абітурієнтів. І в нашому університеті є різні родзинки, тобто є, скажімо так, вперше в Україні в нас було серед класичних університетів відкрито факультет культури і мистецтв, на якому, власне, розвиваються оці напрями: акторська майстерність, культурологія.
Студенти Франкового вузу пишаються, що гризуть граніт науки саме тут.
Я знаю, що тут хороша традиція, що тут гарно навчають.
Це дуже давній університет України, один з найдавніших. По-друге, тут досить така серйозна навчальна база, вчать дуже добре, ну, але трохи важко вчитися.
Університет Івана Франка – це саме той університет, який в Україні один з перших і один з найкращих університетів України. Тому цим все сказано.
Якому дуже приємно вчитися.
Ректор університету теж з усмішкою згадує своє студентське життя.
Для мене університет, як і для моїх колег, я думаю, як і для вас, для наших студентів, університет – це є рідний дім. Я пригадую свої студентські роки. Це справді найкращі роки в моєму житті. І не тільки тому, що я був молодою людиною, а тому, що я мав для себе можливість здобувати знання. І я дуже любив вчитися. Ну, так було.
Франковий університет святкує увесь рік. Щоправда, саме цей тиждень був особливо насиченим на події. Студенти завзято танцювали на майдані перед своєю альма-матер, а викладачі отримували нагороди на сцені Львівської опери. Ольга Терек, завідувач кафедри фізіології та екології рослини, серед нагороджених. Вона отримала нагороду «Заслужений працівник освіти». І це не дивно, більшу частину свого життя вона присвятила університету.
Знайомство з університетом почалось практично 50 років тому. І я навчалась тут на біологічному факультеті з <clears throat> 1959 року. Потім після аспірантури почався шлях викладацький, починаючи з асистента, доцента, професора і завідувача кафедри.
Колега Ольги Терек по факультету Віктор Федоренко теж не залишився без відзнаки. Чоловік отримав почесне звання «Відмінник освіти України». Проте каже, головне не подяки від держави, а любов і повага студентів.
Люблю свою роботу і навіть я б сказав, що робота викладача вузу, вона має дуже великі переваги, тому що ти завжди спілкуєшся з молоддю, а це завжди людину стимулює, і ти сам себе відчуваєш молодшим, коли спілкуєшся з молоддю.
Історію університету вивчали Ольга Дейнека, Михайло Тарабас, Олексій Шелковий та увесь «Про тиждень».